Дональд Трамп вперше після замаху виступив просто неба, однак під куленепробивним склом. Звинувачував президента Байдена, віце-президентку Гарріс у різних гріхах, зокрема у виведенні військ з Афганістану, а також у розв'язанні війні, війни в Ізраїлі і в Україні. Тим часом КамалаГарріс у своєму ритмі набирає обертів, відривається, за даними опитувань, від Дональда Трампа. Ну і її підтримав сорок четвертий президент БаракОбама, при цьому, знову ж таки, критикуючи е, Трампа, а після чого Трамп назвав Обаму огидним. Та ще Санта-Барбара, тож, аби розібратися в цій темі, запрошую до розмови Мілана Лєліча, заступника головного редактора ер бе ка Україна. Мілане, вітаю.
Вітаю.
Ну, перше питання. Після замаху на Трампа очікувалося, що його рейтинги будуть зростати, але виходить, що ті постріли ніяк не вплинули, або Трамп не зумів використати цей замах собі на користь.
Насправді видавалося, що якраз отой невдалий замах – це буде ключовою подією усієї кампанії. І, в принципі, як писали дуже багато, ну, фактично всі, навіть продемократичні оглядачі американські, що в той момент, коли розійшлася оця фотографія, де Трамп в крові з піднятим кулаком все одно е, тримається і закликає там всіх триматися, що оця фотографія, вона остаточно зробила вже Трампа президентом, що це вже якби доконаний факт, і далі кампанія буде рухатися по інерції, тому що нічого більш потужного струсу для цієї кампанії просто вже бути не може. Але, як виявилося, може. І цей струс стався буквально за лічені дні після того замаху, коли е, ДжоБайден зняв свою кандидатуру, і замість нього е, пішла його віце-президентка в, на найвищий державний пост Камала Харріс. Одразу теж не всі в перший день подумали, що це якось змінить ситуацію, тому що Харріс завжди була дуже сильно в тіні Байдена. Вона, відверто кажучи, за час своєї віцепрезидентської каденції аніяк себе не проявила ні на зовнішній арені, ні на внутрішній арені. Тобто вона повністю була в тіні Байдена, і це був ніби як жест безвиході. Раз уже Байден настільки за своїми фізичними спроможностями просто не вивозить, грубо кажучи, цю кампанію, постійно плутає слова, виглядає, виглядає на свій вік, скажімо так, на свої вісімдесят два, то це такий жест відчаю, ну давайте спробуємо Камалу. Але все одно, з іншого боку, Трамп, який пережив замах, не зламався, який там рветься на всіх парах до президентства, що він до цього президентства дірветься, але досить швидко, насправді, буквально протягом першого тижня після входу Камали в кампанію всі зрозуміли, що ситуація зовсім не така однозначна, тому що Камала, справді, вона реально здивувала всіх. Вона здивувала навіть е, тих американських оглядачів, е, політологів, журналістів, які десятиліттями варяться в політиці, які вже ніби як все про всіх знають і можуть спрогнозувати. Вона здивувала всіх своєю гіперенергійністю.
І здивував теж американський народ і американський виборець усіх, тому що, як виявилося, що рівень е, такої фрустрації Байденом навіть серед демократичного електорату він був настільки високим, значно вищим, аніж думали е, аналітики, що заміну Байдена на Камалу була сприйнята як якийсь, ну, шан, шанс на перемогу, щось настільки велике, настільки народ повірив в те, що Трампа все-таки можна здолати. І ось, ось кандидат, який це може, це Камала, яка з перших там годин чи з перших хвилин буквально своєї, свого, свого кандидатства вже на посаду президента супер-мега активно включилася і в виборчу кампанію, і вона зразу вона здійснила декілька десятків телефонних дзвінків впродовж буквально перших годин, розмовляючи з істеблішментом, з лідерами демократичної партії, щоб засвідчити, що всі її підтримують, що не буде якогось бунту на кораблі, що всі приймуть це рішення Байдена і сприймуть його позитивно. І ми бачимо, що Трамп явно такого не очікував. Після замаху він точно він розслабився, він не до цього йшов до перемоги за рейтингами, а після замаху, очевидно, вирішив, що все, ну тут справу зроблено, далі все просто на автоматі. Доїде до перемоги. Виявилося, що ні, що треба щось робити. І виявилося, що кампанія Трампа, його штаб були абсолютно не готові до, тако, до, до того, що доведеться боротися не з старшим на чотири роки Байденом, а з молодшою майже на двадцять років Камалою, з абсолютно іншою енергією, з іншим вайбом, аніж, аніж Джо, якого вони справді вже під кінець просто били ногами, вже лежачого вони його вже просто добивали. І ми бачимо, декілька тижнів вже минуло, і досі штаб Трампа ніяк не може підступитися до Камали, вони ніяк не можуть зрозуміти, а з якого боку її атакувати. І рейтинги, які дуже швидко почали змінюватися, ми бачимо, що зараз тренд змінився на протилежний. Зараз уже у Камали є більше гарантованих, скажімо так, їй виборників у колегії виборців, то більшу кількість виборників від штатів вона забирає, аніж Трамп. І одразу вже раніше було п'ять хитких штатів. Я думаю, зараз про це ми поговоримо, що це таке, мабуть, треба пояснити специфіку цю американської виборчої системи. Але цих штатів, де результат був невизначений, було п'ять, зараз їх уже сім, тому що в двох штатах, де Трамп ніби як перемагав Байдена, з появою Камали вже абсолютно немає там у нього переваги, ну, принаймні результат точно не визначений. І інтрига зараз закрутилася просто до максимуму.
Так, і тут е, тепер питання в, в, про тенденції. Е, чи є ще нерозкриті козирі у Гарріс і е, чи є хоча б щось у Трампа? Тому що дипломат Роман Безсмертний мені буквально вчора говорив, що ніби Трамп сказав все, що міг сказати, і е, зіграв все, на чому вже міг зіграти. Тобто, що може переломити цю ситуацію на користь Трампа? Можливо, третій кандидат тут зараз кажуть про Роберта Кеннеді-молодшого, який нібито має намір зняти свою кандидатуру на користь саме Трампа. Чи допоможе він йому?
Ми бачимо, що справді за рівнем саме технологічності, політ, політичних технологій, станом на зараз команда Харріс переграє команду Трампа просто в суху. Тому що почнемо з Трампа, та, що він може і що він не може. Його політтехнологи, це вже численні американські публікації в американських медіа з посиланнями на різних співрозмовників в оточенні Трампа, розповідали, що йому політтехнологи намалювали зрозумілу карту кампанії. Йому треба бити на свої сильні сторони, йому треба атакувати політики демократів, зокрема там в сфері імміграції, це дуже важливо, про економіку говорити. Йому не треба займатися, спекулювати на розбіжностях, на розколах, навпаки, виступати як кандидат, який об'єднує. Це все прораховано, звичайно, купа соціології, фокус-груп, увесь цей політтехнологічний інструментарій. Але Трамп, коли побачив, що він втрачає ініціативу, він де-факто повністю відмовився від того, щоб слухати своїх же власних радників, і почав діяти на свій розсуд і робити все строго протилежне до того, що йому казали. Йому казали говорити не про персону опонента, а критикувати політику і про ідеї опонента. Трамп робить зворотнє. Трамп зосередився на тому, що він персонально досікується до Харріс, яку він як тільки він не називав, він намагається придумати якусь кличку, яка б до неї пристала, як у нього було вийшло з Байденом, да? Сонний Джо, Sleepy Joe. І воно приліпилося і супер спрацювало. До Камали щось поки нічого не липне. Він намагається, перебирає слова, ніяк не вдається йому якось її вкусити. Хоча він називає її і дурепою, як тільки завгодно він її не називає. Замість того, щоб говорити про політики. Йому казали, що треба е, говорити про єдність американців, що тим паче ось після такого замаху, який не вдався, що там політичному насильству і протистоянню цій атмосфері ворожості, їй не місце в Америці, що ми всі американці там і так далі. Він навпаки, він відкрито протиставляє там себе, своїх прихильників іншим демократам, які вороги, які хочуть знищити Америку. Є хороші ми, але є довкола купа наших ворогів, і ми будемо з ними битися, і ми їх переможемо, і це буде війна, і це буде боротьба. І на рівному місці просто відштовхуються якісь окремі групи електорату, важливі, наприклад, чорношкірі американці, це дуже важлива група електорату, яка, в принципі, останні там роки стала до республіканців ставитися, ну, значно в масі своїй, значно терпиміше, ніж років двадцять чи тридцять тому. Ні, Трамп робить якісь абсолютно незрозумілі ремарки про те, що Харріс насправді вона не Black American, вона не чорна, а вона індуска, і потім розвиває цю тему, закопуючи себе ще глибше.
Його напарник по виборах Джей Ді Венс, кандидат у віце-президенти, на рівному місці з'явилися там його ремарки, ну, раніше, вірніше, були підняті його ремарки про те, що е, не можуть там бездітні жінки взагалі керувати Америкою, тому що у Харріс немає біологічних дітей. Ну теж бездітні жінки – це значна частина електорату, і не всі з них навіть бездітні за своєю волею. Хтось просто не може мати дітей. Ну, до цих речей треба, ну, толерантно, навпаки, суперакуратно підходити, а не відштовхувати і не ображати їх. Тому зараз бачимо, справді, ну, тут важко буде знайти Трампу якісь козирі. Натомість команда Харріс все робить супер-мега технологічно. Вона не почала всі свої козирі вивалювати в перші дні. Вона е, грамотно е, підтримку, наприклад, з боку публічних осіб, е, а в Штатах це, до речі, такий же самий м, розповсюджений, популярний, важливий інструмент, як, наприклад, в Україні. Коли якісь зірки вписуються, коли, може, якісь там авторитетні політики з минулого е, вписують, підтримують публічно якогось кандидата. Це серйозно грає на електорат. Команда Харріс поступово почала цим залучатися, і от фактично кульмінація цього тижня була, коли на з'їзді демократів, який чотири дні відбувається, в четвер, сьогодні останній день цього з'їзду, поступово і пара Барак і Мішель Обама, колишній президент, колишня перша леді, дуже потужні у них були виступи, це всі зацінили, як, який ажіотаж, буквально екстаз був серед публіки. Наприклад, дуже такий відомий в Сполучених Штатах політик, соціаліст, хтось його називає ліворадикалом, але Берні Сандерс. Він теж виступив на підтримку Камали, і це може якусь частину радикально лівих демократів теж залучити на її бік. Виступив навіть Білл Клінтон, теж відомий президент Сполучених Штатів, з такою, ну, яскравою промовою, яку теж розібрали на цитати. Наприклад, Клінтон сказав, яким чином грамотно повернули е, образи і е, з боку Трампа проти фактично його ж самого. Тому що він робив ставку на те, що Байден старий, на вік. Виходить Білл Клінтон і каже, дослівно його цитую, «Я був вашим президентом тридцять років тому, але я ще досі молодший, аніж Трамп зараз». Тому що справді Клінтон на пару місяців буквально молодший за Трампа, мовляв, тобто вік, який був козирем Трампа, зараз починає бити по самому Трампу.
Угу.
І що ти тут скажеш? Ну Клінтон же реально він молодший, ну ніхто ж не буде цього заперечувати. Наприклад, легенда просто американської телевізії, телебачення Опра Вінфрі, легендарна журналістка, яку теж знають, я думаю, в неї впізнаваність в Сполучених Штатах сто відсотків, без применшення. Вона вийшла теж на сцену, дуже яскраво підтримала Камалу Харріс. Очевидно, це теж додасть очок.
Тому бачимо, що почергово команда Харріс от використовує якісь окремі технологічні ходи. Очевидно, Харріс дуже добре, на відміну від Трампа, вона слухається своїх радників, своїх технологів, своїх соціологів. І за рахунок цього тренд пішов вгору. Що може ще спрацювати на Трампа? Справді є такий третій кандидат, Роберт Кеннеді-молодший, він походить з тої самої відомої родини Кеннеді, політичної, демократичної родини Кеннеді, який намагався спочатку балотуватися від демократів, але ще минулого року він е, вийшов саме з праймеріз демократів і пішов на вибори як незалежний кандидат, і в окремих опитуваннях ще декілька місяців тому набирав там понад десять відсотків, чотирнадцять відсотків набирав. Це досить серйозний показник, справді, як для кандидата не республіканця і не демократа. Бо в нього велика впізнаваність, у нього прізвище, яке теж знає, напевно, абсолютно кожен американець. Він знає, хто такий Кеннеді, що це за родина Кеннеді. Він був до того відомим юристом, досить по екологічних справах він займався, ніби благородна історія, але, по суті, він сам себе загнав у маргінез, тому що він почав активно вдаватися в різноманітну конспірологію. І просто в нього відмовили гальма в якийсь момент, і він натурально розповідав оці всі історії анти під час коронавірусу, під час пандемії, антивакцинаторські. Він щось розповідав про якісь чіпи, які щось намагається хтось вживити в людей. Тобто самий такий відбірний конспірологічний бред відвертий, але все одно якась частина людей, якій не подобався ані Байден, ані Трамп, з такої з безвиході, як протестне голосування, все одно була готова за нього проголосувати. Після того він дуже сильно втратив рейтинг, натурально там через три дні після того, як е, стала як Харріс, е, було оголошено про цю заміну Байдена на Харріс, е, сорок відсотків його електорату за соціологією моментально пішло до Харріс. Бо вони побачили, їм не подобався Байден, тому що він, ну, старий, відверто, ще з якихось міркувань, але вони абсолютно проголосували за Байдена.
Ну, по суті, і Байден, і Трамп не подобався. І, і, і там поважний вік, і там поважний вік. От вони обирали якусь альтернативу. А тепер цією альтернативою є Камала Гарріс, так?
Так, абсолютно, це як альтернатива, е, і тому зараз, в принципі, Кеннеді, зараз його рейтинги на рівні п'яти-шести відсотків в середньому по Сполучених Штатах. Е, його навіть не всюди допустили до бюлетеня, не в всіх штатах, він зараз за це воює. Це, в принципі, головне, чим він займається. Е, він воює е, за те, щоб просто бути в бюлетені, а там треба зібрати, наприклад, певну кількість підписів в певному штаті, в кожному штаті окремі вимоги. І він цим якби займається, замість того, щоб переконувати виборців в тому, що він там альтернатива, що він поведе Америку до процвітання, він цим займається, тим самим маргіналізується. Я бачив його політичну рекламу, до речі, яка теж максимально дивна. Наприклад, один з роликів присвячений просто тому, як е, Кеннеді, якому теж уже досить солідного віку людина, як він займається спортом. Ну, тобто показують, як він там їде на велосипеді, як він бігає, як він відтискається від е, підлоги, як він плаває в басейні. І оце, оце весь ролик. Ні, ну круто, що, да, що людина в такому віці тримає себе в формі.
Угу. Але це стилістика, до речі, в тоталітарних режимах, власне, туди хилять зазвичай, коли намагаються прорекламувати, так, лідера.
Але який меседж? Наш, наш там лідер ще ого-го, який там мужик, да, який чоловік.
Так, Мілане, давай наостанок, давай наостанок все ж таки торкнемося, і ти коротко поясниш оцю складність системи підрахунку голосів у Сполучених Штатів Америки. А, бо що б не відбувалося зараз, от саме через складність неможливо прогнозувати взагалі ніяк результати виборів.
Так, важливий момент, про який, я думаю, багато хто знає, але, можливо, хтось ще не до кінця розуміє, що коли говорять про те, що Трамп, наприклад, там, чи Харріс обігнала Трампа на два відсотки в рейтингах, це не працює так, як в Україні, що, відповідно, на два відсотки там більше шансів, там, наприклад, виграти. В Штатах національний рейтинг, загальнонаціональний рейтинг грає дуже приблизну роль. Це просто для вимірювання якогось тренду в настрої. В Сполучених Штатах Америки все вирішується на рівні окремих штатів. Більше того, більшість, даруйте за тавтологію, цих штатів, вона чітко має, голосує або за республіканця, або за демократа. Фактично за будь-якого. Неважливо, який кандидат, все одно виборці в штаті проголосують.
За партію, по суті.
Є декілька штатів, в яких визначається доля всіх виборів. Їх, як правило, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз їх приблизно сім. Там, де обидва кандидати мають е, шанси на перемогу. І е, що найважливіше для долі виборів, це те, що станом по усереднених рейтингах е, найостанніших в шести із цих семи штатів зараз Камала Харріс трошки обходить Трампа. Йдеться про відрив на рівні там соці... статистичної похибки або менше, десь нуль цілих п'ять десятих відсотка, десь півтора, десь два і один, але все одно, все одно у Харріс трошки більше. Побачимо теж зняття Кеннеді, якраз який би він там не мав рейтинг, там ті нещасні п'ять відсотків, але вони можуть зіграти роль, тому що більшість схиляється до того, що якраз виборці Кеннеді, які з ним досі ще залишились, попри все, вони трохи більше тяжіють в сторону Трампа. Тому оце, можливо, якраз і буде якимось таким з козирів, який може дещо вирівняти гонку і дещо допомогти Трампу. Тобто, якщо це справді станеться, а Кеннеді, як очікується, в п'ятницю вже от зараз може і має, ну, може, скоріш за все, оголосить про вихід з гонки і підтримає Трампа, це інтригу на американських виборах закрутить ще більше, хоча, здавалось би, куди вже далі.
Мілане, я думаю, що буде воно закручуватись, і ми з тобою ще не раз будемо говорити про це до листопада, власне, до того моменту, коли ці вибори в Сполучених Штатах Америки стануться. Дякую. Мілан Лєліч, заступник головного редактора ер бе ка Україна, був моїм співрозмовником. Поширюйте відео серед тих, кого любите, і тисніть вподобайку.